Сарафан від COS, це розмір сорок, тобто L. У складі сімдесят вісім відсотків ліоцелу і двадцять два відсотки льону. Майте на увазі, що у нього високий виріз. От зараз це виглядає мій топ. А так він піде на більші розміри, то, можливо, не так буде опускатися сам по собі. Ну і перевага чи то ізюминка, його родзинка – це така відкрита спинка. Тому враховуйте, що, можливо, прийдеться носити без білизни, як ви до цього відноситесь. І у складі я вам сказала, а сам по собі колір, бачите, ви бачите більш до блакитного, а він зеленуватий. До зеленого, в такий трав'яний більше. Ну, якщо можна його так назвати, тому що камера міняє тон, такий підтон фактично. Красивий сам по собі, гарний крой, ну, ви розумієте, COS, шиє гарні речі. І цей сарафан, він не виключення. Є на ньому деякі полоси, такі висвітлені, але тут нічого страшного, на фактурі льону це нормальне явище, тому що льон натуральна тканина і на ньому часто з'являються такі полоси. А так класний, дуже такий добротний, важкенький, гарний сарафан від такого чудового бренду.